Так, знову кільцева, знову аварія. Нещодавно автобус зіштовхнувся з вантажівкою і декількома легковими автомобілями. Чергова аварія неподалік, як каже навігатор, Малої Швейцарії. Ми вже проїхали Малу Швейцарію, це вже другий серпантин. Бачимо поліцейські машини і бачимо автомобілі, бачимо навіть фуру. Поліцейські оформляють, керують трафіком. Так, що це у нас? Це у нас Volkswagen, багато уламків. Відірвало колесо. І фура злетіла в кювет. Фура з якоюсь рідиною, мабуть. Нафтопродукт. Так, фура злетіла в кювет. Ось така аварія.